Мистецтво ніколи не помре.
Згідно з християнською релігією, душа людини не може залишатися порожньою. Якщо людина не впустила туди Бога, його місце займуть демони.
Панічні атаки приймаю обойму, я на прощання тебе обійму. Біль заставляє нас задуматись, печаль доганяє, не смій здаватись. Руки свої не опускай, негативні думки не сприймай, помилок більше не допускай. Впавши на коліна, одразу вставай. Як знайти вихід з цього лайна? Як знайти вихід з цього лайна? Життя складне, у пеклі нелегко, для тебе це близько, для мене далеко, чортами живеш все своє життя. Як знайти вихід з цього лайна? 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 Життя складне, у пеклі нелегко, для тебе це близько, для мене далеко. Чортами живеш все своє життя, неможливо знайти без зірок укриття. Як знайти вихід з цього лайна? Демони повсюди, також де й люди. Хочеш позбутись, тікаєш від них, чорти женуться, ти радість для них. Зашпортався, впав, та знову піднявся, я сам справлявся, чортам підкорявся, охоплює злість, стиснув кулаки, всьому кінець, прощавайте, чорти. Всьому кінець, прощавайте, чорти. Панічні атаки приймаю обойму, я на прощання тебе обійму. Біль заставляє нас задуматись, печаль доганяє, не смій здаватись. Руки свої не опускай, негативні думки не сприймай, помилок більше не допускай. Впавши на коліна, одразу вставай.
Життя складне, у пеклі нелегко, для тебе це близько, для мене далеко. Чортами живе все своє життя, неможливо знайти без зірок укриття. Як знайти вихід з цього лайна? Демони повсюди, також де і люди. Хочеш позбутись, тікаєш від них, чорти женуться, ти радість для них. Зашпортався, впав, та знову піднявся, я сам справлявся, чортам підкорявся, охоплює злість, стиснув кулаки. Всьому кінець, прощавайте, чорти. Всьому кінець, прощавайте, чорти. Всьому кінець, прощавайте, чорти. Всьому кінець, прощавайте, чорти.
Чорти, чорти.